Друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас нове надходження. Це Audi A6 2016 року, 2 літра дизель, автоматична коробка. Така вона по кузову. Це офіціал, покупався новим в Україні. Пробігу 100 тисяч рідного, є всі документи. Та, в принципі, і по состоянню також це видно. Максимальна комплектація, парктроники, камери 360, безключовий 4 двері, електрокришка багажника, є проекція на лобове скло, удержання в полосі, є активний круїз-контроль, є лючок, це коричнева шкіра, є пам'ять, підігріви та вентиляція. Зараз покажу вам. Зеркало з автозатемненням. Задній ряд на підігрівав роздільний клімат. В общем, на всіх жирах, як то кажуть. По кузову вона ціленька, не крашена, не фарбована, не знімалось нічого. Така тачка. Приїжджайте, друзі, кому потрібно состояние та комплектація, вона в нас є. Та дизельний двигун, в принципі, не буде їсти забагато. Всіх очікуємо в нас. Грушевського 15А, місто Одеса.